16 квітня 25 року, в 100 метрах від пасіки зацвів терен. Бджола гудить, бджоли повно. І як ви знаєте, терен — це така рослина, яка чи кущ, дерево розмножується і з ним дуже важко боротися. Але є ще одна цікава закономірність. Це також терен на задньому плані під лісом. Але він ще не зацвітає. І він якийсь зеленкуватий, як з листям. А у цього зеленкуватості немає і тільки одні квіточки. Джмілів також повно літає, клопи лазять. Що ви скажете? У вас також є різні сорта терну, які раніше і пізніше починають квітнути. Чи він у вас весь однаковий? Бо раніше я такого не помічав. Але наразі ось вони рядом знаходяться.